Розпач, біль, розчарування, відчуття, що з вами життя несправедливо, переживання – це все невід'ємна частина життя. І єдиний, підкреслюю, єдиний правильний спосіб – це пережити ці емоції, тобто прожити їх, тобто ви їх пропускаєте, вони у вас з'явилися, і далі їх треба випустити. Бо якщо ви це не будете робити, в, ну, а будете інакше там терпіти, щось там їх намагатися перетворити в щось позитивне, то тоді знаєте, що ви робите? Це дуже схоже на похід до туалета. Ви вже не можете, ви вже хочете пісяти, але ви чомусь вирішили потерпіти. Ще терпите, ще. В ліпшому випадку ви просто опіситеся, в гіршому випадку може лопнути е, сечовий міхур. Ви скажете: Женя, що в тебе таке дуже знову дивне зрівняння? Тому що негативні емоції будуть образовуватися у вас. Якщо ви, наприклад, як я вже два з половиною тижні блядь, в відрядженні, я шукаю якісь документи, мені все посилають нахер. І сьогодні знову мені треба чекати, я вже втомлений, просто надлишко, надмірно втомлений. І якщо я собі це не визнаю, якщо я собі це не дозволю ці емоції пережити, тоді що буде відбуватися? Правильно, воно буде на-, на-, накопичуватися всередині, тому що воно образується. Емоційна реакція – це реакція на подразник, і вона умовно автоматична. Хочете ви того чи не хочете. Якщо вам зараз зроблю комплімент, що ви дуже гарні глядачі, вам буде, можливо, приємно десь, але ви не будете змушувати себе таки казати: так, Євген мені сказав комплімент, треба зараз відчути теплоту. Ні, це буде автоматично. І тому біль, розпач, негодування, відчуття несправедливості – це також буде виникати умовно автоматично, розумієте? І єдине, повторюся, що ви можете зробити правильно, це навчатися їх виливати, ці емоції. Бо в, бо, бо в противному випадку вони накопичуються всередині і виливаються або в нервові зриви, або, як каже психосоматика, в деякі хвороби.